Сьогодні на землі існує сайт, що повністю змінив наше життя та зміг витіснити телебачення. Саме той сайт, на якому ти дивишся це відео, і я впевнений, що тобі було б цікаво дізнатися, як три звичайні хлопці зробили гіганта, що займає друге місце серед найпопулярніших сервісів нашого часу. Але їхня історія не була легкою, та на шляху до успіху вони зустріли багато перепон. Це був 2005 рік, і троє друзів Чед, Джауд та Стів шукали ідею для практичного застосування відео. У той час багато людей навіть не мали персонального комп'ютеру, але все ж таки попит на відео був досить високий. В період, коли хлопці завзято шукали ідею для стартапа, наближався День Святого Валентина, і вони вирішили, що круто було б зробити сервіс відеознайомств для самотніх людей. Перша версія була створена як спосіб для користувачів переглядати відеоблоги один одного та дізнаватись, що вони хочуть від майбутнього партнера. У наш час це було би прикольно і, можливо, б навіть стало популярним, але не у 2005 році. Протягом 5 днів після запуску жодна людина не завантажила новий додаток, який по задуму хлопців повинен був стати популярним. Вони навіть спробували купити рекламу на відомих сайтах знайомств і, більш того, пропонували $20 кожній жінці, яка завантажить відео на платформу. Але це не принесло жодного результату, і команда вирішила щось міняти. Партнери довго думали та вирішили дозволити завантажувати будь-яке відео кожній людині, замість того, щоб акцентувати увагу на вузькій для того часу ніші. Це був дуже сміливий крок, адже серед підприємців існувало правило, що кожен стартап повинен дотримуватися своєї ніші. Але хлопців це не зупинило, і вони вирішили зламати шаблон та вийти за межі типового світогляду тих років. Таким чином, у квітні 2005 року на YouTube було опубліковано перше офіційне відео під назвою «Я в зоопарку». Протягом наступного місяця засновники представили бета-версію та змогли досягти цифр у 30 тисяч глядачів на день. Вже через півроку сайтом щодня користувалися понад 2 мільйони користувачів, а наприкінці 2005-го хлопці отримали перші інвестиції на суму 3,5 мільйона доларів від Sequoia Capital. І після цього світ відео почав змінюватись. Перший мільйон переглядів набрало відео від Nike з Рональдіньо в кадрі. До кінця початкового року існування платформа отримувала близько 25 мільйонів переглядів щодня. Це стало перетворюватись у вірусний магніт, де кожне відео має потенційні шанси на успіх. У кінці 2006 року YouTube був куплений компанією Google за скажені на той час 1,65 мільярда доларів. До речі, якщо ви не знаєте, назва сервісу складається з двох слів. Перше «ти», а друге «tube». Буквально переводиться як труба і означає телевізор. YouTube зробив з тисяч невідомих людей по всьому світу суперзірок та відкрив двері у новий світ дозвілля Та онлайн освіти. Сьогодні компанія еволюціонувала від аматорських відео до ліцензованого професіонального контенту та навіть не планує зупинятись. З заробітку на рекламі вони доросли до підписок. Для авторів відкривають спонсорство та навіть можливість створювати магазини. І це точно не кінцева точка. У 2022 році вони заробили 29 мільярдів доларів, а це цілих 11% від загального доходу Google. І урок, який ти повинен засвоїти з цього відео, звучить так. Не завжди перше, що ти створюєш, спрацьовує та приносить купу грошей. Але інколи, якщо прикладати трошки більше зусиль, йти проти вітру та не боятися виходити за межі типового людського мислення, ваша мрія може здійснитися.